Будучи в Карпатах, я прям дуже гарно в собі відчула, як це отримувати насолоду просто від життя, від того, не те, що ти щось зробив, і ти отримаєш насолоду. Не те, що ти чогось досяг, і ти такий: клас, я люблю себе, супер, я люблю цей момент. А от просто внутрішня, ну, відчувається внутрішня насолода, щастя, любов всередині в себе. Скажу чесно, у мене таке відчуття не завжди є. І я цьому тільки вчуся, щоб отримувати насолоду просто так, від самого життя. Але сьогодні і вчора, і позавчора у мене нема тут справ, я приїхала сюди відпочивати, я просто планую свій день. І якщо щось йде не по плану, це взагалі нічого страшного, бо я можу все змінити і підлаштувати під себе, і я знаходжусь в такому потоці, все, що відбувається, я приймаю всі події, всі обставини, і вони складаються настільки класним чином, все складається так, от як потрібно було. Навіть погода <laughs> підлаштовується. От ми приїхали в перший день, ми поїхали на екскурсію. Так, пішов дощ, але за допомогою цього дощу ми залишилися в кафе сидіти, а так ми повинні були замовити страву, піднятися на озеро, потім спуститися і поїсти. Пішов дощ, ми залишилися в кафе, ми посиділи, спокійно відпочили, розслабилися, поїли дуже смачно. І потім вже з гарним настроєм, <laughs> тому що ми вже не голодні, пішли на те озеро і ходили скільки хотілося нам теж, бо не було такого, що ми зараз спустимося і наша їжа там вже остине чи ще щось таке. І нібито дощ пішов, та, але він нам якраз допоміг в такій навіть малесенькій ситуації. А потім ми на наступний день пішли в гори, і погода теж сприяла цьому. Тобто ми прокинулися, що будемо робити? От є такі варіанти подій, такі, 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 такі. Що? Ми сіли, подумали, такі все, підемо в гори. Ми пішли в гори. І погода теж була така не дуже сонячна. Світило сонечко, сонечко було, але були хмариночки, дув вітерець, і ми йшли 2 години тільки до гори, і потім ще піднімалися, але взагалі не було важко в цьому плані, бо, я ж кажу, погода дуже була гарна, дуже все було прекрасно, і, ну, коли спекотно, то ти втомлюєшся швидше, звісно. Потім мені показали, Кирил показав на дівчинку з кристалами. Я купила собі, я просто навіть не помітила, вона отак поруч стояла, я її зовсім не помітила. Але коли я підійшла, я побачила кристал, який я давно хотіла, він мені просто подобався зовнішньо, як він виглядає.
І я його одразу купила, не роздумуючи, можна <laughs> сказати навіть. Хоча були варіанти, може трошки менше купити нашу, а потім ні, захотіла цей, купила цей. І коли я купила цей, теж отримала величезну насолоду від цього, що я не вагалася, що я не обдумувала, довго не стояла, що я захотіла, те я зробила. І ну, погода отак і трималася прекрасно взагалі була. І сьогодні вже вийшло сонечко, набагато так дуже спекотно було навіть зранку. І ми вже такий сьогодні день відпочинок, нікуди не йдемо. І прекрасно, що світить сонечко, тому що ось тут поблизу гуляти це просто дуже гарно, тому що тобі не холодно. Я от роздягнута стою, і мені не дуже спекотно і не дуже холодно. Тобто, розумієте, якщо ми б сьогодні пішли в гори, то було б набагато важче підніматися. Тому на все треба прислуховуватися. До чого це веду, що треба прислуховуватися до себе, відчувати, що вам хочеться саме в цей момент. Не те, що ви придумали собі план, коли ви, наприклад, їхали кудись, або взагалі ви придумали якийсь то план і захотіли, от, і йдете чітко, чітко по цьому плану. Ні, ви можете це все змінювати, прислуховуватися. Ви прокинулися, так, вчора ви запланували одне, ви прокинулись і ви просто сядьте і спитайте всередині в себе, просто спитайте, чи дійсно я хочу сьогодні цим займатися, чи дійсно сьогодні такі благосні події мені підуть на користь, чи краще я це перенесу і може я хочу щось інше сьогодні саме зробити. І якщо приходить відповідь ні, це те, що треба, ви, звісно, йдете. Але якщо приходить відповідь, що так, хочеться щось інше, то ви можете спокійно прибрати, порушити ці плани і зробити те, що вам хочеться. Бо ви творець своєї реальності. Ви самі створюєте свою реальність, і ніхто, окрім вас, за вас її не побудує.